Труханов, Кім, Кличко, Федоров мали будувати укриття, ремонтувати лікарні, дбати про безпеку дітей у прифронтових регіонах. Але замість цього крадуть. Поки ракети б'ють по школах і лікарнях, вони розписують мільйонні підряди між своїми. Поки діти сидять в сирих підвалах, в документах звітують про завершені укриття. Поки сироти лишаються без житла, гроші на них зникають в офшорах, тендерах і ремонтах, яких ніхто не бачив. Одеса. Чиновники пиляють мільйони на укриттях для шкіл і лікарень. Миколаїв. Кім роздає підряди фірмам із власного оточення. Київ. Команда Кличка вибудувала монополію на дитячих тендерах і мільярдних паперових укриттях. Запоріжжя. Федоров ставить золоті сховища за втричі завищеними цінами від ринку. Харків. Класична схема завищення, фіктивні оренди, підряди на потрібні фірми. Усе в регіонах, які щодня під вогнем. Історія з сиротами лише підкреслює суть. Їх вивозять, повертають, списують і перераховують не як людей, а як бюджетні одиниці. Бо поки дитина на балансі, можна просити гроші на харчування, на ремонт, на ліки. А коли діти зникають, зникають і мільйони. Саме тому п'ятдесят дві дитини, серед яких важко хворі, були таємно повернуті з Австрії. Не через турботу, через фінансування. Діти як заручники чиновницьких схем. п'ятдесят дві українські дитини, серед них сімнадцять із тяжкою інвалідністю. Упродовж двох років вони перебували в Австрії під наглядом, з реабілітацією, навчанням і нормальними умовами проживання. У ніч на друге червня дітей вивезли назад в Україну, туди, де тривають обстріли, таємно, без повідомлення громади, відкритих рішень та пояснень. Ідея начебто належала Кіровоградській ОВА, принаймні так пояснили згодом. Мовляв, рішення ухвалили на апаратній нараді, але протоколу цієї наради у публічному доступі немає. Конкретного автора ініціативи також не називають. Представники адміністрації говорять про погодження з українським консульством. А ось мер австрійського міста прямо заявив, ніхто в Австрії не погоджував повернення, навпаки, були проти, але юридичних важелів, щоб зупинити процес, не мали. Водночас директор Кіровоградського обласного центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям озвучив офіційну версію – деінституалізація. Дітей, мовляв, потрібно переводити в сім'ї. Реформа, закон, все як треба, але реформа ця триває вже три роки. І жодного подібного руху за цей час не було. Дітей в сім'ї не перевели і не намагались. Чому ж раптом така активність? Причина не в гуманітарних стандартах, а в бюджеті. Доки діти перебувають на балансі закладу, держава платить за харчування, утримання, реабілітацію, плюс окремі програми на розвиток, ремонти, переоснащення. Центри можуть обґрунтовувати потреби, а отже отримувати десятки мільйонів гривень. Що стається, коли діти виїжджають? Фінансування зникає, а гроші разом із підопічними виїжджають в іншу країну. І от саме тоді згадують про реформу вчасно, бо без дітей немає коштів, а отже ремонтів і відкатів. За останні роки такі центри регулярно отримували державні субвенції. Дитина – це не лише соціальна одиниця, це ще й бюджетна. І поки вона в обліку, можна рахувати витрати, писати проекти, складати акти, ремонти, яких не існує, закупівлі, які не доходять, все як годиться. І ця історія не одна.
Львівщина, С М Т Великий Любінь. Центр, де системно фіксували побиття та покарання із застосуванням психіатрії. Частину дітей вивезли, понад два десятки залишилися. Дружина колишнього директора й далі працює в закладі. Тернопільщина, Новосільська спецшкола. Діти миються раз на тиждень, живуть у приміщеннях, які більше схожі на закинуту базу. Системний тиск, залякування, порушення. Поліція перевіряла і традиційно немає доказів. Одеса, мільйони гривень на житло для сиріт зависли між рішенням і реальністю. Рішення приймались, гроші зникли, звіти відсутні. І таких випадків по країні десятки, але про це воліють не говорити. Уряд звітує про реформу, а на практиці бюджетна модель, де дитина – це причина для отримання фінансування. Статистика, яку зручно показати у міністерстві. Федоров і золоті укриття для дітей в Запоріжжі. Іван Федоров – людина з історією бюджетних маніпуляцій у Мелітополі. Зараз очільник Запорізької ОВА, тому можливостей більше і суми теж. Одне з рішень – будівництво укриття для козацького ліцею. Контракт на сто п'ятнадцять мільйонів. Отримувач ТОВ «Еско Запоріжжя», компанія з обмеженою історією. У кошторисі бетон на п'ятдесят відсотків дорожче ринку, двері на сорок відсотків, арматура плюс шістнадцять відсотків. Квадратний метр укриття понад сімдесят тисяч гривень, тобто втричі дорожче за середню вартість житла у регіоні. Проєктна документація від Грант Проєкт М, компанії, пов'язаної з місцевими кланами, близькими до Федорова. Ще один об'єкт у місті Вільнянськ. Тут укриття будує Б К Меткомінвест. До війни лише один державний контракт на мільйон гривень. Досвіду жодного. Вартість метра укриття шістдесят п'ять тисяч. У комплекті бігові доріжки, велотренажери, ноутбуки, лазерний тир. Все під виглядом обладнання для шкільного укриття. Школи розташовані за сорок п'ять кілометрів від фронту. Керівниця місцеві дороги Запорізької області, що уклали контракт, колишня працівниця управління капітального будівництва Мелітополя. До війни місто контролював Федоров. Аудиторська служба формально розпочала перевірку, але досвід подібних перевірок показує – фіналу не буде. Матеріали зависнуть, а мільйони осядуть у звичних кишенях. І поки діти навчаються під звуки сирен, у прифронтовому Запоріжжі зводять укриття, в яких головне не захист, а прибуток. Якщо ви стали свідком зловживань у дитячих закладах або бачите, як бюджет перетворюють на бетон за трьохкратною ціною, повідомляйте. Система мовчить, доки її не зламають доказами. Як Труханов пиляє гроші на безпеці дітей в Одесі. Поки Одеса перебуває під інтенсивними атаками шахедів та балістики, команда мера Геннадія Труханова разом із заступником Олександром Філатовим пиляють мільйони. І відбувається це під виглядом ремонту шкільних і лікарняних укриттів. Основний виконавець робіт фірма КАМ «Екорембуд» стабільно пов'язана з оточенням Труханова. Виграє вона всі підряди не тому, що найкраща, а тому, що тендери прописують під неї. Спеціальні вимоги, абсурдні довідки, обмеження, які не мають жодного сенсу з точки зору логіки, але чудово працюють як фільтр. Інші учасники або не допускаються, або самі знімають заявки, розуміючи безсенсовість участі. Далі все за схемою. Арматура, яку на ринку можна купити за тридцять тисяч гривень, проходить у кошторисі за п'ятдесят.
Вентиляційні системи із накруткою до тридцяти відсотків від реальної вартості. Лише на кількох позиціях в окремих підрядах переплата понад два мільйони гривень. І все це на укриття для закладів, де перебувають діти, поранені, пацієнти. Одночасно з ремонтом укриттів міська влада Одеси береться за пляж. Один з найпрестижніших – одинадцята станція Великого фонтану. Проєкт вісімнадцять мільйонів гривень. Пандуси, лежаки, парасольки, туалети – все під виглядом створення доступного середовища. Тендер знову без конкуренції, документація під конкретного підрядника, жодного аналізу доцільності, ринкового порівняння вартості та пояснень. Просто черговий підряд для своїх. Ані міський голова, ані очільник ОВА Олег Кіпер на ці процеси не реагують, бо частина рішень проходить або з їхнього мовчазного погодження, або з прямої участі. Пляжі, укриття, туалети, вентиляція – неважливо. Головне – правильно оформити документи. І тоді на війні можна заробляти безпечно, навіть під обстрілами, навіть на дітях, хворих і людях з інвалідністю. Миколаїв та раптове зростання статків слуги Кіма. Фінансові справи Віталія Кіма, голови Миколаївської ОВА, йдуть вгору швидше за темпи реконструкції в області. Чиновник декларує криптовалюту, кілька об'єктів нерухомості, елітні авто і валютні рахунки як в Україні, так і за кордоном. Тим часом у Миколаєві під прикриттям великих будівельних проєктів крутяться ще більші корупційні схеми. Реконструкція Миколаївської обласної дитячої лікарні офіційно коштувала бюджету майже шістсот мільйонів гривень. Формальна мета – покращити умови для маленьких пацієнтів, але насправді гроші пішли під контроль своїх фірм, які стабільно виграють тендери. Департамент капітального будівництва Миколаївської ОВА забезпечив перемогу компанії «Антаресбуд». Конкуренцію усунули вже на старті. Дискримінаційна умова тендеру, що ціна учасника, яка нижча за очікувану більше ніж на три відсотки, автоматично стає твердою. А це ризик для бізнесу. Компанію «Ріола Модуль ел те де», яка запропонувала вигіднішу ціну, дискваліфікували через надуманий формальний привід – неправильно оформлений файл. Далі класика жанру: завищені ціни в кошторисах, постійне відтермінування робіт і фактично нульовий результат реконструкції. Поліклініка Баштанської лікарні обійшлася бюджету ще у сто вісімдесят чотири мільйони. Підряд отримала фірма «Південь Буд Миколаїв ел те де». Знову дискримінаційні умови, завищені вимоги до документів і дублювання витрат у різних рядках бюджету. Типова історія правильного освоєння грошей. Ще п'ятдесят дев'ять мільйонів Кім витратив на будівництво шкільного укриття. Тендер провели по спрощеній процедурі, де єдиним учасником стала компанія «Арена Спорт дві тисячі одинадцять». Її до дві тисячі шістнадцятого року очолював сам «Слуга народу», а зараз у списку засновників Ольга Кім, ймовірно, родичка губернатора. Не дивно, що державні підряди фірма почала отримувати саме після призначення Кіма головою ОВА.
Водночас Арена Спорт дві тисячі одинадцять не має ані техніки, ані робітників. Класична фіктивна компанія для відмивання грошей. Питання лишається відкритим. Хто насправді виграє від цієї ефективної роботи ОВА? Місцеві діти чи родина губернатора? Мерія Кличка пиляє бюджет Києва, прикриваючись дітьми. Команда Кличка розпилює мільярди гривень на ремонти лікарень, облаштування укриттів для шкіл та дитсадків. За гучними заявами про захист дітей ховається системний дерибан під ширмою благодійності. Гроші освоюють через підконтрольні Кличку, Поворознику та Гінзбургу фірми за завищеними цінами і під фіктивними тендерами. Впродовж дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років три комунальні підприємства, медичний центр реабілітації та паліативної допомоги, Київська міська клінічна лікарня номер три і Центр нефрології та діалізу провели серію тендерів. Переможець у всіх одна й та сама «Абсолют Клімат», яка отримала понад чотириста тридцять мільйонів гривень. Конкуренції не було, умови тендерів прописані так, що інших варіантів просто не залишається. Наприклад, вимога мати офіс і складське приміщення. Додатки до договорів із кошторисом не оприлюднили, щоб уникнути перевірки обґрунтованості витрат. Відкриті позиції прямо вказують на завищення цін. Фільтр-поглинач коштував майже дев'яносто тисяч за штуку, при ринковій ціні сорок-сімдесят тисяч. Класика – пиляй, поки дають. Причому не на асфальті, а на лікарнях. Відповідальності немає, ніхто не відсторонений, слідчих дій немає, аудити мовчать, а гроші, які могли б рятувати життя, просто осіли в контрактах з однією фірмою, яка без проблем заходить на кожен тендер без конкурентів. Паралельно Шевченківська ер де а провела тендери на облаштування укриттів у школах і дитсадках району під одну компанію – Київське управління механізації. Загальна сума понад вісімсот тридцять мільйонів гривень. Пропозиції з нижчою ціною просто знімали без пояснень. Частина об'єктів досі недобудована, інші зроблені на швидку руку з мінімальними заходами безпеки, але в актах виконаних робіт вказані мільйонні витрати на матеріали та монтаж. Коли мерія звітує про сотні укриттів у школах, варто пам'ятати, скільки цих мільярдів насправді осіло у кишенях близького до Кличка бізнес-оточення. Поки мер готується до чергових виборів, київські діти ходять у школи з паперовими укриттями, бо реальні мільярди давно пішли не туди, куди слід. Прифронтова Харківщина як місце для заробітку чиновників. За участі керівництва Харківської ОВА, департаменту капбудівництва та Височанської селищної ради була розіграна схема з будівництва укриття для Височанського ліцею номер два. Сума понад сто тридцять мільйонів гривень, завищення понад двадцять один мільйон. Підряд отримала компанія з групи фаворитів харківської влади «Житлобуд три». Фіктивні орендодавці техніки, штучне збільшення кошторису, затягування строків. Усе це класична схема розпилу бюджету. Спочатку роботи мали завершити до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, але одразу після підписання строк продовжили ще на рік.
Це чітко свідчить про заздалегідь підготовлену схему усунення конкурентів. Аналіз кошторисів виявив масові завищення цін. Бетон заклали майже по шість тисяч гривень за куб, при ринковій ціні в чотири тисячі. Інші матеріали з націнками до ста відсотків. Хова витратила вісімдесят мільйонів на реконструкцію дитсадка «Теремок» у Пісочині. Підряд отримав єдиний учасник Ю В М Буд, який заклав у кошторис близько двох з половиною мільйонів переплат. Ще одна схема – капітальний ремонт укриття у П'ятигірському ліцеї. Там усе ще простіше. Компанія-підрядник сама готувала проєктну документацію, тому конкуренцію знищили на старті. Після зауважень аудиторів оголосили новий тендер і знову віддали підряд потрібній фірмі за більшою ціною. Фіктивні тендери, завищені кошториси, афілійовані компанії на тлі війни, коли укриття мали б рятувати дитяче життя у Харківській області, це перетворили на бізнес. Посадовці ОВА, керівники рад, директори ліцеїв працюють як єдина організована група. Контролюючі органи мовчать, реальні роботи або не виконуються, або тягнуться роками. Діти залишаються без захисту, бо для когось важливіше черговий відкат, ніж їхнє життя. Якщо у вас є інформація про подібні схеми, факти корупції чи проблеми з укриттями в вашому регіоні, пишіть нам. Разом ми зможемо викрити всі махінації і змусити відповідальних працювати на людей, а не на власні кишені. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на Телеграм, дізнавайтесь і повідомляйте про те, про що не можна мовчати. Ставте лайки, робіть репости і не забувайте натискати нагадування, щоб точно не пропустити гарячі розслідування.